Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам розповісти історію, яка зі мною сьогодні трапилась при купівлі телефону, вживаного з OLX. Відео буде дуже цікавим, тому обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, також тицяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, в наявності є оригінальні зарядки від Xiaomi на 33 Вт комплект блочок плюс кабельок 550 гривень і на 67 Вт комплект блочок плюс кабельок 800 гривень. Повністю оригінальні, гарні зарядки, не з Аліекспресу, не підробки, заряджають турбозарядкою, як і треба. І так, я побачив оголошення на OLX, де продавався телефон. Ось такий Redmi Note 9 Pro. Це в мене на 664, а там був на 6128. Я його купив OLX доставкою, і продавець мені відправив, і я став його очікувати. Ось він до мене сьогодні прийшов. Я приїхав на пошту, почав оглядати телефон, він був скинутий до заводських налаштувань. Я почав його налаштовувати, і там мені вискочив Google аккаунт. Телефон був забанений, заблокований на Google аккаунті. Я подзвонив власнику і сказав, що так і так, телефон заблокований через те, що ви неправильно його скинули до заводських налаштувань. Ви не вийшли з Google аккаунту перед тим, як скидати його до заводських налаштувань. Ми з ним поговорили, він мені скинув Google пошту і пароль. От я почав її вводити, але вона, на жаль, не підійшла. І це все відбувалося там на протязі півгодини. І у підсумку він мені сказав, що, скоріш за всього, там аккаунт стояв Google жінки, і зараз він не має доступу, не знає дані, і тому він не може їх мені надати. Тому ми домовилися, що я відмовлюсь від посилки, телефон повернеться йому, він зайде, прибере цей Google аккаунт і знову мені відправить цей телефон. Взагалі цей Google аккаунт можна обійти через баг в MIUI. Про це є куча відосів на YouTube, як обійти Google аккаунт після збросу до заводських налаштувань. Але мені, чесно кажучи, набридло цим всім займатися, бо я постійно людям кажу, що щоб вони не просто скидали до заводських налаштувань, але й проходили це налаштування, або якщо вони вже й скидали до заводських налаштувань, щоб перед цим вийшли з усіх своїх аккаунтів. Але вони постійно думають, що якщо вони роблять зброс, то це значить, що все видаляється, всі аккаунти, всі їх дані, фотографії і так далі. Да, це видаляється, але іноді вилазять старі аккаунти, як з цим Google аккаунтом. Тому, народ, якщо ви вже щось продаєте, відсилаєте по пошті, то робіть це правильно.
Виходьте спочатку зі всіх своїх аккаунтів, потім робіть зброс, проходьте це налаштування телефону, щоб відправляти телефон, він вже був у менюшці, а не на стартовому екрані. Бо людина просто прийде на пошту, побачить, що він заблокований, вона навіть вам дзвонити нічого не буде, просто відмовиться і все. І ви просто не продасте телефон через таку помилку. Як же ж вийти з Google аккаунту перед продажем телефону, можливо, перед його відправкою покупцю? Насправді нічого тут складного немає, все дуже просто і легко, але насправді дуже багато людей не знають, як це зробити правильно і взагалі як це все зробити. Беремо телефон, вмикаємо його, заходимо в налаштуваннях. Це на всіх телефонах однаково, неважливо у вас Xiaomi, не Xiaomi, Redmi, Poco, Motorola, інші телефони, плюс-мінус буде все однаково, тільки налаштування будуть різні. Гортаємо вниз, знаходимо Google, натискаємо. Бачимо тут аккаунт, який тут є і який нам потрібно видалити. Натискаємо на нього, з'являється менюшка «Керувати обліковими записами». Натискаємо. Нас перекидає, бачимо значок Google, натискаємо на нього. І в нас тут буде кнопка «Ще» і три точки. Натискаємо, і в нас є кнопка «Видалити». Одразу кажу, не бійтеся, це видаляється тільки з пристрою. Сам Google аккаунт, він і далі буде існувати, і ви зможете в нього зайти вже на іншому пристрої, де завгодно. Натискаємо «Видалити», «Видалити». І ось і все. Google аккаунт був видалений. Далі повертаємося назад, щоб перевірити. Знову заходимо і бачимо, ніякого аккаунту тут немає. Так само на різних моделях, наприклад, на моделях Xiaomi є ось мій аккаунт. Також спочатку, перед тим, як збрасити до заводських налаштувань, зайдіть сюди і натисніть «Вийти з нього». Коли ви з нього вийдете, тоді вже можете йти і так от про телефон нажимаєте скидання налаштувань і вже можете все скидати. Скидаєте телефон і стартову менюшку ви проходите, щоб він вже, коли відправиться покупцю, він був ось так в менюшці, а не на стартовому екрані. Щоб точно ви були впевнені, що все видалилося і немає ніякого аккаунту. Також, якщо ви продаєте телефон через пошту, обов'язково зарядіть його хоча б відсотків на 80. І перед відправкою обов'язково його вимкніть. Не просто на кнопочку нажміть і положіть в коробочку, а саме вимкнути. Заходите, вимикаєте І тоді відправляєте. Бо часто приїжджають телефони розряджені. А у людей часто на новій пошті їм не дають багато часу на огляд телефону, дають 5 хвилин. І людина навіть його зарядити не встигне, щоб включити його. І, звичайно, вона ж, не перевіривши, його не купить. Просто відмовиться і через те, що ви його не зарядили просто-напросто, відмовиться від телефону, і ви його не продадете, будете знову комусь відправляти. Тому обов'язково вийдіть з усіх аккаунтів, зарядіть телефон, також його там протріть, щоб він якби нормально виглядав. Стан може бути різний, але протріть його, щоб він нормально виглядав, мав гарний вигляд. Також перед відправкою упакуйте його гарно, не просто покладіть його в коробку, коробку в пакет і на нову пошту відправили. А покладіть його в ще одну коробку, накиньте туди пупирку, може якісь бумажки, щоб реально телефон доїхав. Бо іноді приїжджають телефони, просто коробка в звичайному пакеті від нової пошти і все. І якимось чудом ця коробка доїжджає. Але буває так, що може і не доїхати. Тому, народ, краще гарно упакуйте його, все сложіть. Також дуже важливо. Часто таке буває, що телефони кладуть от сюди, отак от зверху поклали, да? Отак от. І постійно, коли я продаю телефони і по місцю, і так, то я бачу, як людина відкриває цю коробку. Вони її ось так от відкривають, і, звичайно, якщо телефон лежить зверху тут просто, а він отак відкриває, то просто телефон випаде. От, і телефон може просто розбитись. Якщо ви вже продаєте, то кладіть телефон, щоб він точно у вас не випав, от сюди. На низ поклали, поклали конверт, закрили коробку. Людина прийде, буде отак от відкривати, бо зазвичай люди чомусь отак саме відкривають, якось так під нахилом. Я завжди отак відкриваю. От. А вони якось так. То вона буде відкривати ось так, і нічого у вас не випаде, телефон не поб'ється. Це касається навіть, якщо ви там просто по місцю продаєте, бо частенько реально люди ось так відкривають, і я завжди їм кажу, щоб нічого не випало. Тому, народ, якщо ви щось вже і продаєте, то робіть це правильно, бо так ви збільшите свої шанси на успішний продаж. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тисяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, та пишіть коментарі, що про це думаєте, в кого які випадки були, буде цікаво почитати. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в шапці профілю цього YouTube каналу. Ми там спілкуємося, там багато що виходить, що не потрапляє сюди, там цікаво, тому обов'язково туди підписуйтесь.